Дмитро Ратніков, ексголова Деснянської райдержадміністрації. Маніпуляція і неправда. От саме такими словами заперечує Дмитро Ратніков, що проводить наради з колишніми підлеглими. Він запевняє, що відео, яке напередодні виклав у Фейсбуці депутат Київради Дмитро Білоцерковець, зняли нібито не в будівлі райдержадміністрації, а в одному з місцевих ЖЕКів. Також Ратніков стверджує, що це було під час обідньої перерви, тобто у позаробочий час, мовляв, колишні колеги покликали, щоб порадитися із приводу модульних укриттів.
Просив мій бувший колега обговорити питання, що стосується відкриття модульних укриттів. Ті рішення, які приймалися за моєї участі, вони виконуються і вони були прийняті під час мого керівництва району. На сьогоднішній день жодних нарад офіційних в офіційний час в районній адміністрації не проводились, не проводяться і не будуть проводитися. Це маніпуляція і відверта брехня.